У ніч з 30 на 31 січня, фактично в останній день 2024 року, на Землі вдруге за грудень спостерігатиметься новий місяць, який назвали Чорний. Чому чорний? Давайте розберемося. Тому що, якщо казати точніше, місяць не спостерігатиметься, оскільки відповідно до визначення цієї фази, він у той момент буде повернутий до нас темним боком і побачити його буде просто неможливо, тому чорний. Це буде той самий бік, який ми бачимо зазвичай. Просто сонце цього разу його зовсім не освітлюватиме. Триматиме такий період буде недовго, і вже у новорічну ніч ми побачимо молодика. Формально кожен новий місяць можна назвати чорним. Однак насправді цей термін має значно вужче визначення і воно не астрономічне. Прийшло це визначення до нас з американського фермерського альманаху багато-багато десятиліть тому. Це видання спеціалізувалося на порадах фермерам і тому багато-багато уваги приділяло фазам місяця, оскільки люди вірили, що вони впливають на посіви. Чорним називали третій новий місяць у сезоні, в якому така фаза спостерігалась 4 рази, кожен третій – 4 рази. При цьому сезони рахувалися не календарні, а астрономічні. Це був сезон між сонцестоянням і рівнодінням.